Бажаю. Це відповіді ножовика. Цього разу про ножовиків на війні. Про інструкторів Федерації ножового бою на війні. Як і зазначав раніше, осередки Федерації ножового бою України працювали чи не в кожному крупному обласному центрі. Проводились турніри, фестивалі збройових бойових мистецтв, змагання зі спортивного ножового бою. Зароджувалася і впроваджувалась культура ножового бою. Виростав сучасний, розуміння сучасного ножового бою. Як і зазначав в одному із попередніх випусків, дев'яносто відсотків ножовиків, і не тільки інструкторів, в перші ж дні війни добровольцями стали на захист країни. І зараз продовжують виконувати свій священний обов'язок. Наші хлопці вправні в різних напрямках, в різній специфіці роботи, різні роди військ. Механізовані піхотні бригади Зе Ес У, Де Ше Ве, Ес Ес О. Та що я буду розповідати? Попросив тих, з ким підтримую зв'язок, також сказати пару слів про себе.
Вітаю! Я інструктор з ножового бою Української Федерації ножового бою. Я захищаю нашу країну у лавах Збройних сил. Слава Україні!
Я, Ігор Пушкарьов, віце-президент Федерації ножового бою України, з перших днів цієї війни став на захист нашої країни у складі добровольчого підрозділу «Фрайкор Ножовики». Зараз продовжую нести службу у лавах Збройних сил України. Слава нації! Смерть ворогам!
Я, Ващук Андрій, інструктор Федерації ножового бою України, воюю у складі добровольчого підрозділу «Фрайкор».
Я Гітало Вадим, інструктор Федерації ножового бою України. Воюю в составі Збройних сил України.
Я Олександр Воробей, президент Федерації ножового бою України, зараз військовослужбовець Збройних сил України. Слава нації!
Слава Україні! Я Святенко Анатолій, інструктор Федерації ножового бою. На даний момент являюсь військовослужбовцем Збройних сил України. Працюємо на нашу перемогу, звільняємо наші землі. Слава нації!
Я інструктор Федерації ножового бою України з позивним «Скорпіон». Служу добровольцем з першого дня війни в Збройних силах України в десантно-штурмових військах.
Я, Кудрявцев Максим, інструктор Федерації ножового бою України, воюю у складі Збройних сил України.
Заняття цією естетикою, ножовою естетикою, це про братерство і патріотизм. Можливо, саме тому дев'яносто відсотків ножовиків, не тільки інструкторів, зараз продовжують виконувати свій обов'язок. Заняття ножовим боєм – це те, що не в останню чергу, а може і в першу, формує відчуття контакту. А в нашій зграї ще й дуже поширеним відчуття того самого братерства. Адже недарма в залі Харківського осередку великими літерами виписана шекспірівська фраза «Who stand with me shall be my brother». Ти, той, хто став біля мене, будеш моїм братом. дев'яносто відсотків ножовиків, не тільки інструкторів, стали на захист своєї країни в перші дні війни добровільно.